Наприклад, ви прийшли в магазин за там, сметаною, да? Її можна купити, в принципі, десь на стихійному ринку або, ну, в якійсь баночці там з, з землі десь, да? Але ви цього, напевно, не будете робити. Якими ви критеріями будете керуватися, якщо ви прийшли за продуктом харчування в магазин?
Ну, дата.
Дата.
Процент жирности.
Ну да, ваші вподобання.
Ціна. Состав. Состав, ціна.
Хто більш наполегливий, подивиться склад. А ще ви звернете увагу на репутацію цього продукту у вашій сім'ї, наприклад. Тобто ви його купуєте протягом якогось часу, і вам подобається цей виробник, тому що ніхто ні разу ним не отруївся, все було смачно, класно, і ви вже йдете, знаєте, що ви там візьмете це, або це, або це. Приблизно такі ж критерії варто застосовувати до інформації, тому що це насправді такий же самий продукт. Він теж продається і купується. І дуже не хотілося би споживати погану інформацію, просрочену, гнилу, з грибком і ту, яка людину заразить чимось нехорошим.